Цими днями у Луцьку відбулася наукова конференція «Волинська трагедія. Через історію до порозуміння». Науковці Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, з ініціативи яких і відбувся цей захід, спільно з колегами ряду інших провідних наукових і навчальних закладів держави обговорили теми українсько-польських відносин у роки Другої світової війни, польського та українського національних рухів, впливів зовнішніх чинників на українсько-польські відносини. Відкриваючи конференцію, член оргкомітету, заступник голови облдержадміністрації Олександр Курилюк наголосив, що тема волинської трагедії нині потребує обговорення, бо за останні роки значно радикалізувались оцінки подій 70-річної давнини.
Ці ініціативи, ці проекти, наприклад, як історична реконструкція, скажімо, волинських подій, чи, скажімо, участь у пам'ятній академії Реквіємі, про яку я говорю, для нас важлива саме позиція, ось ця позиція.
Він також повідомив про ряд заходів, організованих чи підтриманих владою. Йдеться, зокрема, про спільні молебні, пам'ятну академію з участю Леоніда Кучми і Олександра Кваснєвського, про відкриття пам'ятних знаків у селах Охнівка Володимир-Волинського району і Запілля Любомльського.
І коли ми кажемо про... Відбулося засідання Ради церков, де було прийнято відповідне звернення представників усіх конфесій, які на Волині є, щодо оцінки волинських подій. І ми це звернення надіслали і у Польщу, і до Києва, і ми переклали на кілька мов. Ось для нас це дуже, дуже важлива, ну, якби, і позиція. Ось, я наведу теж кілька слів із цього звернення, яке було ухвалене. До речі, я думаю, в кінці червня в нас відбудеться ще одне засідання церков, тому що сьогодні є якби, ну, і позиція Української греко-католицької церкви, і православної церкви, і позиція Римо-католицької церкви. Нам би хотілося, знаєте, як запам'яталися слова, які сказав блаженніший Святослав Шевчук, коли відвідував Волинь, що насамперед ці події повинні мати християнську оцінку. Християнську оцінку. Наші владики кажуть, просімо Всевишнього прощення як для гонимих, так і для гонителів. Віддаймо шану тим героям, і українцям, і полякам, які рятували ближніх, незалежно від їхньої національності, часто ризикуючи своїм життям. Останніми десятиліттями Україну і Польщу єднають дружелюбні партнерські відносини. Одначе непримиренність окремих осіб або груп може роздмухати пригаслі кривди. Не даймо розсварити наші народи. Нехай історики і надалі з науковою неупередженістю вивчають ті події, але щоденні добросусідські зв'язки поляків і українців По обидва береги Бугу хай стають нерукотворним пам'ятником жертвам цієї трагедії. Звернення Ради церков, Волинської ради церков. Я скажу, що позиція Української православної церкви будуть молебні у липневі дні в кожному храмі в пам'ять жертв. Ось, і я знаю, будуть і були вже відповідні ініціативи, такі ж служби в храмах Греко-католицької церкви, Української православної церкви, Київського патріархату. Це важливо для нас.
Професор, заступник директора Українського інституту національної пам'яті Дмитро Веденєєв торкнувся загальних питань гуманітарної пам'яті України, загостривши увагу на необхідності давати українським історикам принципову оцінку спробам окремих груп трактувати під себе події Волинської трагедії. Відомий науковець Володимир В'ятрович був конкретнішим у своєму виступі, запропонував тему лише одного дня історії.
Всі люди, які займаються цією проблематикою, а тепер навіть ширші кола громадськості, знають, що кожного року, практично вже від 2003 року, 11 липня піднімається інформаційна хвиля в сусідній Польщі щодо вшанування пам'яті жертв, як тоді казали, Волинської різні, а тепер пробують говорити навіть людобуйства чи то геноциду на Волині. Маємо кілька законопроєктів, які намагалися затвердити цей день, 11 липня, як день пам'яті і мучеництва так званих кресов'ян. Чому саме 11 липня представляється як цей день? В всіх обґрунтуваннях йдеться, що 11 липня відбулася масова скоординована масштабна акція Української повстанської армії, в ході якої було ліквідовано близько 100, часом говорять, понад 100 населених пунктів протягом однієї ночі. Відповідно, в своїй доповіді спробую розібратися, що саме сталося 11 липня 1943 року. Це важливо не тільки для того, щоб з'ясувати конкретні деталі конкретної події, але важливо й тому, що концептуальні висновки багатьох польських істориків про те, що антипольська акція Української повстанської армії мала скоординований характер, мала за завдання знищення всього польського населення, саме базується на тій тезі, що в ніч з 11 на 12 липня відбулася масштабна акція, яка охопила мало десятки, якщо не більше сотні населених пунктів, яка координувалася і таким чином доводить, є однією з ключових аргументів доведення організованого характеру антипольської акції. Причому важливо і цікаво, що розмах цієї акції вже тепер постійно зростає. У книзі Гжегожа Мотики «Українська партизанка» мова йде про 96 населених пунктів. В останній книзі від Волинської різні до акції «Вісла» вже про 99 населених пунктів. Така сама цифра 99 населених пунктів, які були атаковані протягом однієї ночі, згадується в вступному слові до збірника документів, який у 2006, здається, році видав польський ІПН і Служба безпеки України.
В роботі Владислава Філера мова йде про 150 населених пунктів, які були атаковані протягом однієї ночі. Про понад 150 населених пунктів йдеться в роботі Ігоря Ілюшина. І врешті в роботі американського історика Тімоті Снайдера наведено наразі найбільшу цифру 167 населених пунктів, які були атаковані протягом однієї ночі. Відповідно, саме ці цифри та висновки про антипольські акції як геноцид, саме ці цифри та висновки істориків стали підставою для юридичних обґрунтувань про антипольські акції як геноцид. Через це спробую дати відповідь на питання, на які джерела опирається ця інформація. Дуже легко помітити, що головним джерелом інформації в роботах польських істориків є збірник спогадів, зібраних і упорядкованих Владиславом і Евою Сімашко. Сьогодні вже згадували про цю книгу, сьогодні вже згадували про чудову роботу місцевого історика Романа Котового, який порівняв кількості жертв, наведені в книгах цих істориків, з книгами, дослідженнями, які провели українські дослідники, такі як Іван Пусько, Іван Ольховський чи Ярослав Сарух. І справді там місцями різниця доходить до різниці в 150 разів. Отже, для мене це, як для історика, є доброю підставою сумніватися в тому, що спогади можуть бути надійним джерелом для того, щоб говорити про 99 населених пунктів, які були атаковані протягом цієї доби. Через це спробую звернутися до документів цих структур, які не безпосередньо брали участь в цих подіях. В першу чергу документів польського підпілля. В польських документах цього часу ми знаходимо доволі детальні описи кільканадцяти, тобто кільканадцять – це між 11 і 19 акцій, які відбулися в ніч між 11 та 12 липня, причому з тих кільканадцяти точно названо 12 місцевостей. Хоча частину з цих 12 місцевостей так само датовані є як акції 13-18 липня. Немає жодних свідчень про масштаби наведені Коморовських 60 населених пунктів. Можна припустити, що ця цифра, яка зазначена в звіті Коморовського, стосувалася не двох діб, а стосувалася, власне, всього липня 1943 року. Тим паче в польських документах абсолютно не знаходимо підтвердження цих цифр про 99 населених пунктів чи про 167 населених пунктів. Очевидно, що операція, яка передбачала одночасно атаку хоча б 60 населених пунктів, вимагала серйозної координації. І тому мала б залишити бодай якісь документальні сліди в документальній спадщині самої української повстанської армії. Натомість такої інформації, принаймні поки що, не знайдено. Маємо лише два українські документи, які детально розповідають про антипольські акції, які відбулися 11 липня 1943 року. Один з них є звернення до поляків штабу загону УПА Січ, який діяв, власне, на цих теренах від 15 липня. Тут йдеться про спробу встановити домовленості між українським підпіллям і штабом якогось з польських партизанських загонів, і про те, що ці домовленості було зірвано атакою поляків у ніч 10 на 11 липня на український штаб. У відповідь українські повстанці відбили цю атаку і, цитую, «рішили покарати польський штаб із найбільшою суворістю, що і зробили, причому потерпіло польське населення, на терені якого цей штаб знаходився». Детальніше ця історія є викладена в книзі присутнього тут Івана Ольховського, і зможете з нею ознайомитися. Отже, в цьому документі маємо інформацію, конкретну інформацію про антипольську акцію, проведену 11 липня. Маємо визнання в цьому документі того, що під час цієї акції постраждало цивільне населення. Але в цьому документі, знову-таки, не знайдемо жодних даних про те, що ця подія була елементом ширшої антипольської акції, розпочатої того ж дня. Навпаки, тут знайдемо певну спробу виправдатися за те, що загинуло цивільне населення. Цитую. «Вияснюємо, що не маємо наміру ліквідувати польське населення. А те, що сталося, було конечним у власній обороні. Покров мирного польського населення не посягаємо». Кінець цитати. Про ці події так само розповідає ще один звіт з боїв загону Січ з 1943 року, де йдеться про те, що протягом двох днів було ліквідовано близько 3000 поляків, мешканців двох населених пунктів. Отже, документів УПА з інших теренів в Волині, які б розповідали про акції 11-12 липня і підтвердили б тезу про масштабну операцію, знову-таки кажу, принаймні досі не виявлено. В інших звітах повстанської армії, які на сьогодні відомі і опубліковані, йдеться про акції другої половини липня 1943 року. Дуже багато є звітів про серпень 1943 року. У свідченнях Юрія Стельмащука, одного з командирів Української повстанської армії, де дуже багато розповідається про антипольські акції, розповідається про масштабні акції, які проводилися в серпні 1943 року. І знову-таки немає жодної згадки про масштабну операцію 11-12 липня. Багато інформації про антипольські акції є в справі чотового УПА Степана Радеші. Він детально розповідає про такі акції на території Любомельщини в серпні 1943 року. Загалом ані в цій справі, ані в інших архівно-кримінальних справах, до яких я в принципі ставлюся скептично, тому що інформацію з них треба додатково аналізувати, тому що завданням чекістів далеко не завжди було дізнатися правду, часом просто вибити ті чи інші свідчення. Отже, в жодній з кількох десятків архівно-кримінальних справ на українських повстанців такої інформації не виявлено. Хоча очевидно, що ми не можемо сказати, що чекісти були б зацікавлені приховувати інформацію про нібито якусь масштабну антипольську акцію, яка робилася українськими повстанцями.
Жодних німецьких документів про цю акцію поки що не виявлено, а нагадаю, що ми говоримо не про польську державу, не про українську державу, ми говоримо про терени, які контролювалися так чи інакше в тій чи іншій мірі німецькою адміністрацією і німецькими силовими органами. І я вважаю, що така подія мала би знайти своє відображення і в німецьких документах. Тепер спробуємо подивитися на документи ще однієї сторони, яка так чи інакше брала участь в цьому конфлікті. Документи радянських партизан. В цих документах, в донесеннях радянських партизан знаходимо досить багато інформації про антипольські акції українських повстанців. До прикладу, можемо знайти доволі детальну інформацію про трагічні події, які сталися 18 липня у Володимир-Волинському. Йдеться про у місті, цитую, це повідомлення з'єднання партизанських загонів імені Шухова. У місті відбулося масове побиття поляків-бандерівцями, що зібралися на недільне богослуження, внаслідок чого вбито 18 ксьондзів і 1500 громадян. Німці побиттю не заважали, лише через кілька днів виписали звернення до поляків йти на службу в поліцію і жандармерію для боротьби з бандерівцями. Інше повідомлення загону Бегми від 28 липня є менш детальним, але містить таку інформацію, що кілька тисяч осіб бульбівців з 10 по 20 липня провели наступ проти польських сіл, і далі перелік близько 7 населених пунктів. І йдеться про те, що під час цих атак було вбито близько 400 поляків. Але і в цих документах, знову-таки, не знаходимо жодної інформації, які розповідають про липень 1943 року. Але ми не знайдемо жодної інформації про операцію, яка б мала охопити значні терени Волині протягом 11-12 липня 1943 року. Сумніви щодо спроможності, в принципі, спроможності повстанців здійснити таку масштабну операцію обґрунтував у своєму дослідженні Іван Патриляк. Я, так як він поки що відсутній, дозволю собі зацитувати його з його праці, досить цікавий і аргументована теза. Якщо припустити, що для атаки на село потрібно було б виділити бодай чоту, тобто 30-40 озброєних людей і сотню змобілізованих озброєних сокирами і вилами селян, то отримаємо цифру 1800-4000 повстанців, які мали б брати участь в акції 11-12 липня. Це занадто велика кількість як для кількох районів. Враховуючи, якими силами УПА диспонувала на півдні Волинської області в липні цього року, очевидно, що могло йтися лише про 20-25 населених пунктів, але не більше. Навіть за таких умов це була доволі складна з технічного боку операція. Отже, спробую, кінець цитати. Отже, спробую підсумувати виявлену інформацію в документах про події, які відбувалися на Волині протягом 11-12 липня 1943 року. Очевидно, що в цю ніч, як і в багато попередніх, і в багато наступних ночей, мали місце протипольські виступи, які призвели до втрат польського населення. Особливо значними ці виступи були в двох населених пунктах на теренах діяльності загону УПА «Січ».
Проте інформація про географічний масштаб акцій, теза про те, що вони охоплювали мало не всю Волинь, тоді як в документах йдеться лише про південну частину Володимирського повіту, вказування на понад 150 атакованих польських населених пунктів, хоча в польських документах мова йде лише про кільканадцять, а точно названо 12. Отже, ця інформація є суттєво перебільшеною. Що важливо, що саме перебільшена кількість нападів на польські села стала хибним засновком, з якого зроблено висновок про масштабну антипольську операцію, так званий генеральний антипольський наступ, який нібито мав відбутися одночасно мало не по всій Волині. А звідти, тобто з цієї тези, вже зроблено висновок про існування нібито наказу, що приписував цілковите знищення поляків, надавав антипольським виступам чітко продуманого характеру масштабної етнічної чистки.
Степан Макарчук, професор Львівського національного університету імені Івана Франка, очевидець цих подій, стверджує, що ще в 1939 році з приходом Червоної армії поляки зазнали репресій і втрат. Тисячі польських осадників і переселенців було виселено до Сибіру. Каральні погроми поляків були і в час німецької окупації.
В червні 43-го року в українському націоналістичному підпіллі сильно загострилися внутрішні суперечності між військовими силами Тараса Бульби Боровця, штабом УПА, який був під впливом ОУН бандерівців, та претендентом на командування усієї УПА Дмитром Клячківським Климом Савуром. Останній, як провідник УПА на північно-західних українських землях, видав інструкцію підлеглим йому підрозділам. Вони мали наказати громадам польських поселень, усім полякам покинути свої оселі і впродовж 48 годин вибратися за Західний Буг або Сян, ну, як про це, скажімо, узагальнив Киричук, інакше смерть. Вимога Клима Савура, як знаємо, не була санкціонована всім проводом ОУН. До такого кроку критично ставилось Галицьке крило ОУН. Тим не менше, провідник УПА на північно-західних землях України вважав її адекватною відповіддю на голосні заяви польського політикуму на всіх рівнях про те, що після розгрому Німеччини і знесилення війною Радянського Союзу землі так званої Східної Малопольщі повинні бути повернуті до складу польської держави. Хоча було фактом, що за населенням та Східна Малопольща була переважно українською та білоруською. За матеріалами першого всеросійського перепису населення 1897 року по Волинському регіону, що за Ризьким договором опинився під Польщею, частка польськомовного населення виносила 8,66% від усього населення, а римо-католиків ще менше – 7,08%. При цьому заповітами На поляків припадало в Рівненському 9,2, Луцькому 9,1, Володимир-Волинському 8,38, Острозькому 6,61, Дубенському 6,54, Ковельському 4,59%, Кременецькому 3,01. За другим польським переписом населення 1931 року частка поляків у Волинському воєводстві сягнула 337 119 осіб, що складало 15,46%.
Доповідачі, а їх виступило більше 20, ділилися своїми науковими дослідженнями, пошуковими знахідками, роботою над збором спогадів очевидців. Своєрідним підсумком дводенної конференції став виступ професора Миколи Кучерепи.
Трагічні події на Волині 1943-44 років, вони стали конфліктом політичних, територіальних, соціальних, економічних, культурних, релігійних та інших інтересів і були складовою частиною цього загального міжнаціонального українсько-польського конфлікту, який стався в роки Другої світової війни на території спільного проживання українців і поляків. Це маємо Волинь, Східна Галичина, Холмщина, Підляшшя, Надсяння, Лемківщина. Тому не можна так, на мою думку, виокремлювати лише Волинь, а решта території Холмщина. Був конфлікт, був. Надсяння, був конфлікт, був конфлікт. Тому от вип'ячувати лише Волинь не потрібно. Тому потрібно оцей конфлікт волинський розглядати в комплексі з подібними багатьма показниками, подіями у вище зазначених регіонах, а також у контексті усієї попередньої історії українсько-польських взаємин. Немало значущим є те, що українці і поляки в роки Другої світової війни стали націями бездержавними. Польща втратила свою державність внаслідок нацистської агресії, а Україна змагала до відновлення своєї державності. Але форми і методи боротьби, форми і методи національно-визвольного руху диктували сильніші сторони. І насамперед німецькі загарбники і радянські партизани. Ми також повинні бачити й те, що упродовж усієї війни лідери польського руху опору так і не відмовилися від великодержавних претензій на етнічні українські землі. І, до речі, відразу ж заявлю, що ні українці, ні поляки в кінцевому рахунку не вирішували питання територіальні. За нас вирішили. Вирішили в Москві, вирішили в Вашингтоні чи в Лондоні.
У волинських подіях 1943 року значну роль відігравав соціальний фактор. Це, по суті, протистояння було великою битвою за землю, більшість якої у міжвоєнні роки контролювалася польськими великими землевласниками і колоністами. Ми говоримо про ті значні жертви, змагаємося в кількості жертв, скільки загинуло, але ми можемо констатувати те, що кривавий перебіг конфлікту був зумовлений насамперед оцим деморалізуючим впливом війни, яка спричинила велике моральне спустошення, відхід від норм соціальної поведінки і християнської моралі. Волинські події 43-44 року були тривалим міжнаціональним конфліктом, у ході якого гинули представники обох народів, а українці і поляки, і це, мабуть, досить важливо, використовували і застосовували як оборонну, так і наступальну тактику. Ми не можемо говорити про те, що, як поляки твердять, що ми робили тільки акції одветові. Були не тільки одветові акції. Ось. Саме тому немає підстав вживати в спеціальних історичних дослідженнях, офіційних документах і оцінках волинської трагедії таких термінів, як волинська вендета, геноцид, екстермінація, етнічні чистки. Ще один момент, який важливо враховувати. Розглядати українсько-польський конфлікт у вузьких історичних рамках 1943-44 року не варто без урахування двосторонніх протиріч, що мали місце в попередній період, особливо у 1918-1943 роках. Об'єктивне і неупереджене вивчення та осмислення цих актуальних у науковому і суспільно-політичному сенсі проблем необхідне для остаточного подолання складної українсько-польської історичної спадщини, негативного потенціалу, який накопичувався упродовж багатьох століть в історичній пам'яті та свідомості українців і поляків, упередженості і недовір'я між ними, а також заради утвердження історичної правди і справедливості, дружніх і партнерських відносин між обома країнами і народами, не затьмарених тінями минулого.
Науковці висловили впевненість, що ця конференція стане ще однією сходинкою до глибшого вивчення теми українсько-польських відносин і сприятиме порозумінню між двома сусідніми народами.